У соціальних мережах з'явилося відео, де чоловік за кермом прямо посеред Хрещатика обурюється тим, що влада перекриває головну вулицю столиці під час хвилини мовчання. Своє невдоволення він висловлює російською, чим ще більше викликав хвилю критики.
Решил сегодня поехать на работу через Крещатик. Ну, что самое интересное, сегодня впервые в девять ноль ноль остановили здесь движение, перекрыли дорогу, и чтобы вести так, ну, вести минуту молчания. Вот, теперь минута молчания на Крещатике это будет обязаловка, принудительно. Ну, что могу сказать? Мало того, что Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс, больше похож на кладбище, так еще и э, хотят, чтобы люди каждое, каждое утро в девять утра останавливались, занимались этой показухой, как обычно занимаются, принято на западе Украины.
Після шквалу обурення він поспіхом записав нове відео з вибаченнями, запевняючи, що його неправильно зрозуміли.
Доброго дня, друзі. Хочу вибачитися за моє вчорашнє відео на рахунок хвилини мовчання. Мені дуже шкода, що я когось образив, не мав на думці такої мети, тому вибачте всі і військові, і ті, хто, ті, хто втратив когось на цій війні.